Друзі, вітаю! Так названі терористи таджики на французькому автомобілі їхали до Білорусії. Взяли на себе відповідальність за теракт араби. От в цьому всьому де Україна? Скажіть мені, ну де вона? Я не розумію. Таджики, французи, білоруси, ІГІЛ. Де українці? Ну, є там щось у вас, ну, я не можу навіть сказати, що є чи нема, тому що ми знаємо, що там нема в голові нічого. Ці упирі несуть цей бред, реальну бредятину, не зупиняються. Але канали розповсюджують, друзі, блокуйте їх, цих упирів. Просто блокуйте. Я блокую ці канали, видаляю, ну їх нафіг. Не несуть бредятину. Українці винні. В чому вони там винні? Де вони там? Де? Я не бачу нічого.